Тарас Шевченко – один із найвпізнаваніших українців у світі. Його геніальні вірші з покоління в покоління натхненно цитують. Його прозорливі пророцтва передаються з вуст в уста. Також він відомий як талановитий художник, громадський діяч. Сучасні дослідники все більше і більше заглиблюються в історію, щоб з'ясувати нові та маловідомі факти про життя й особистість Кобзаря. Кобзар мав міцну статуру, був невисокого зросту сто шістдесят чотири сантиметри, широкоплечим, мав проникливий погляд. Змолоду борода й вуса були виголеними, бакенбарди каймою обводили обличчя. В зрілому віці носив пишні вуса. Основну освіту Кобзар отримував всього лише два роки в церковно-приходській школі. Багатьма знаннями поет зобов'язаний баронесі Софії Григорівні Енгельгард, яка навчала його польської та французької мов. Але основні знання мов Тарас отримав від лакеїв. Улюбленою стравою національного героя був український борщ із річковими карасями та травами, а улюбленим напоєм – чай із ромом. І ще любив вареники з сиром та галушки. Першим коханням молодого Шевченка була Оксана Коваленко, його ровесниця. Родичі закоханих були впевнені, що молоді одружаться. Але Тарас мусив їхати до Вільна. Усе своє життя Шевченка згадував ту дівчину, яку колись кохав. Останнім коханням поета була дев'ятнадцятирічна дівчина Лукерія Полусмак, яка наймитувала в Петербурзі. Вона не захотіла залишити столичного життя і переїхати в Україну. І лише в тисяча дев'ятсот четвертому році приїхала до Канєва і щодня приходила на могилу Шевченка. Тарас Шевченко був відомим модником, завжди одягався досить модно, любив дорогий одяг і дуже легко витрачав на нього гроші, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним портретистом. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова, а в тисяча вісімсот шістдесятому році був удостоєний звання академіка гравіювання від Імператорської академії мистецтв за гравюру за картиною Рембрандта «Притча про робітників на винограднику».
Тарас Григорович завжди з любов'ю згадував той випадок, коли малим пішов шукати залізні стовпи, що підпирають небо, і заблукав у полі. Чумаки, зустрівши хлопця, забрали його з собою і ввечері привезли до Кирилівки. двадцять четвертого березня тисяча вісімсот сорок сьомого року за участь в діяльності Кирило-Мефодіївського товариства та за антисамодержавницькі поезії Шевченка заарештовано та заслано до Орської фортеці Оренбурзького окремого корпусу з царською резолюцією про заборону писати. Однак цю заборону він ігнорував. Саме в Оренбурзі Тарас Григорович написав більшу частину своїх повістей. дві тисячі п'ятсот рублів – еквівалент сорока п'яти кілограмів срібла. Саме стільки було витрачено на викуп поета з кріпацтва. Заробити таку фантастичну суму зміг Карл Брюллов, написавши портрет Василя Жуковського і продавши його на аукціоні. Здобувши свободу, Тарас Григорович вступив до Академії мистецтв у Петербурзі. Безперечно, найвідоміша Шевченкова картина «Катерина», написана в тисяча вісімсот сорок другому році олією, створена за мотивами одноіменної поеми. Збереглося вісімсот тридцять п'ять творів Тараса Шевченка, що дійшли до нашого часу в оригіналах і частково в гравюрах на металі й дереві граверів з різних країн, а також у копіях, що їх виконали художники ще за життя Шевченка. п'ятнадцять років стільки поет провів в Україні за все життя. У чотирнадцять років він виїхав із України з поміщиком Енгельгардом, якому прислужував із дитинства, і потім приїжджав в Україну лише погостювати. тисяча триста вісімдесят чотири. Стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в світі. З них в Україні налічується тисяча двісті п'ятдесят шість монументів і ще сто двадцять вісім в тридцяти п'яти країнах світу – Бразилії, С Ш А, Китаї тощо. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили в тисяча вісімсот вісімдесят першому році в місті Форт Шевченко.
п'ятсот квадратних метрів – площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні сімнадцятиповерхового будинку за адресою проїзд Садовий, тридцять і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом двох тижнів. У дві тисячі другому році на території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки з'явилася оновлена п'ятдесятирублева банкнота з портретом Тараса Шевченка на лицьовій стороні. Раніше в обігу тут були купюри в п'ятдесят тисяч рублів із зображенням пам'ятника Тарасу Шевченку перед університетом у Тирасполі. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка. Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український майстер Микола Сядристий. Гортати сторінки можна лише кончиком загостреного волоска через їх неймовірно крихітний розмір. Тож знай, нащадку, що прийшов на зміну, тобі ясніш світитиме зоря, коли і ти полюбиш Україну, пройнявшись віщим словом Кобзаря.